Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над ще двома підсумками перекидними, замінними. <clears throat> Цього разу використовувалась американська кордура тисяча день в зеленому кольорі. Резинка українського виробництва поліамідна дуже якісна, стропа поліамідна українського виробництва теж дуже якісна. На кожній планці двохміліметровий пластик і на, переді, на, на передній стінці, на передній стінці підсумка теж двохміліметровий пластик. Коли набої закінчуються, ми її знімаємо донизу, потім висуваємо іншу і заміняємо ту, що закінчилась з набоями. Все як завжди, просто і доступно. Ну і якісно, звичайно. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.